Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі судитимуть місцевого мешканця за фактами сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України з корисливих мотивів та підроблення документів. За даними слідства, обвинувачений надавав ухилянтам допомогу у виготовленні підроблених довідок військово-лікарської комісії та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних.
Дніпропетровською обласною прокуратурою скеровано обвинувальний акт відносно місцевого мешканця, який сприяв незаконному переправленню державного кордону чоловіків призовного віку. У ході досудового розслідування було встановлено, що обвинувачений шляхом підробки офіційних документів, а саме висновків військово-лікарської комісії та довідки про непридатність до військової служби, своїми порадами та вказівками в умовах військового стану сприяв перетину державного кордону чоловіків призовного віку. В травні поточного року під час вчинення кримінального правопорушення обвинувачений був затриманий. Відносно нього обрався запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У ході досудового розслідування вдалося задокументувати щонайменше три кримінальних правопорушення, три епізоди його злочинної діяльності. За свої послуги він вимагав грошову винагороду у розмірі від двох з половиною до чотирьох з половиною тисяч доларів США. І в разі доведення його вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі сроком до дев'яти років з конфіскацією майна. Встановлено, що в нього були в наявності відтиски печатки одного з Т Ц К нашого міста. Самостійно він підробляв документи, видавав людям на руки, і люди вже використовували вказані документи під час перетину державного кордону.